Юлія Лаута в дитинстві була справжнім гидким каченям. Дівчинка страждала, тому що була косоока.
Ко мне боялись подойти, чтобы это не передалось там.
Ее дразнили, косая.
Юля навіть хотіла покінчити життя самогубством.
Я не человек, я не хочу жить, ну я не хочу портить вообще атмосферу там, я не хочу, ну я помню, что я не хочу вообще, чтобы меня видели.
Лише в мріях маленька Юля могла уявляти себе співачкою.
Я кажу: "Юлічка, а ким ти будеш?" "Півіцею". Якою півіцею? В очі отак стояти, півіцею будеш.
У 12 років вона наважилася на складну операцію і позбавилася косоокості, але з'явилися нові комплекси, пов'язані з повнотою.
Ты толстая. Вот кто-то ей сказал, или из мальчиков там. И она просто резко начала: все, я ничего не ем.
У меня уже вес 40, и вот когда начала терять сознание, я реально поняла, что, блин, ну я тогда умру. И я еле-еле, честно говоря, вычухалась, потому что и в больницу попала.
У 17 років таємно від усіх Юля вступила до естрадно-циркового училища.
Она шла своим путем, вот. И действительно она добивалась всего сама.
Під час навчання близькими подругами Юлі були Єва Бушміна і Санта Дімопулос.
Это было больше, чем дружба. Мы вместе ходили на вокал, на хор, в общем, ездили по конкурсам. И это было достаточно близко, потому что мы даже жили порой у друг друга. И это было как одна семья.
Дівчата жартували, що вони справжня віагра, білявка, брюнетка і руда. От тільки мрії Санти і Єви здійснилися, а Юля лише починає будувати власну кар'єру.
Лаута Юлия, вы ничем не удивили меня абсолютно, но вместе с тем и не разочаровали, поэтому вы проходите во второй тур.
Саме зараз Юля як ніколи близька до мети свого життя стати популярною співачкою.
Зараз я пишаюся нею. Дуже хочу, звісно, щоб вона і пройшла в ВІА Гру.
Я очень хочу петь, и хочу туда попасть, и хочу, чтобы Костя заметил мой талант и понял, что я его не подведу.